Блін, я знов запізнююсь.
Late.
Добрий день!
Ну скільки ж можна? О, господи, хто це сказав?
Вас вітає транспортна служба компанії Black Mesa.
Ха, слава Богу, це всього лиш комп'ютер.
Цей потяг забезпечить ваш захист, а також доправить до наукового крила компанії Black Mesa.
Ха, а я не один запізнився.
Ah, I'm not
Лузер!
Зараз восьма година сорок п'ять хвилин.
The time
Трясся, я не думав, що аж настільки запізнився.
Shit. I didn't know I was that late.
Чорт, за п'ятнадцять дев'ять.
Oh, man.
Я в сраці.
Температура за межами комплексу дорівнює тридцяти п'яти градусів за Цельсієм.
eight forty-seven. I am so dead.
В небезпечних зонах сорок п'ять градусів за Цельсієм.
Мені треба купити годинник.
Температура всередині комплексу підтримується в межах двадцяти градусів.
У мене вже є одна догана, вони можуть мене звільнити.
I'm already on probation with the company. They could fire me.
Біс з ним. Що буде, то буде.
Oh well.
Поїзд приїде з дев'ятого сектора в сектор С, з навчального комплексу в комплекс управління.
What can you do?
Якщо пунктом призначення являється небезпечна зона, вам треба вернутися в початок колії і сісти в транспорт із збільшеною хімічною та
High security.
Збільшеною хімічною та фізичною безпекою?
фізичною безпекою.
А я трамваєм не помилився?
Am I in the right train?
Якщо ви досі не отримали дані для допуску за сітківкою ока, рекомендуємо вам зібрати ці дані і віднести в головний корпус компанії
Oh, what's this?
Що це?
Black Mesa до адміністрації.
Збільшена безпека. Це тому у нас тут готові ядерні боєголовки валяються в вільному доступі?
Into the high Yeah, high security. That's why we leave armed missiles lying around for everyone to check out.
Це частина екскурсії?
It's part of the tour.
Через роботу з хімікатами в Black Mesa в транспорті забороняється куріння, прийняття їжі, а також випивання рідини.
In the Black Mesa Fat.
Фашисти.
Yeah, whatever. I'll drink forty ounces of feel like
Ага. Якщо захочу, то хоч сорок літрів тут жиру. І ще салом заїм.
it. I'll stick my arms out the window if I...
Рекомендуємо не висовувати руки із вікон поїзда,
Okay, maybe not.
О, а якщо руку висунути...
а також не пробуйте відкривати двері до того, як поїзд буде повністю зупинений.
А ні, не буду.
У випадку позачергової ситуації пасажири змушені лишатися всередині транспорту
Ух ти, вертоліт.
Hey, what's going on there?
і дочекатися служби порятунку. У випадку, якщо необхідно покинути транспорт, травмованим працівникам Black Mesa медогляд проводиться
Ех, треба було пілотом ставати.
Huh?
позачергово. Також категорично забороняється ходити або торкатися
Why?
Ух ти.
Dumb would you have to be?
електризованих колій.
Яким тупим треба бути?
I mean, they're not gonna say something like that unless somebody's already tried to do it, right?
Ні, ну я нічого не хочу сказати. Але хто буде ходити по електризованих коліях?
I guess if I was drunk enough, I might climb out the window here and have some hang time on an electrified tram rail.
Ну хоча нап'юся якось, вилізу з вікна і буду по них ходити.
That kind of reminds me of that squirrel that got caught between the power lines one day back at M I T.
Це нагадує мені білку, яка застрягла між електричними дротами, коли я вчився в ем ай ті.
The thing fire got close to the wire, which caused the transformer to blow up and knock out the power to the whole campus.
Вона загорілася, закоротила трансформатор і загорівся весь наш кампус. Вона коштувала універу не менше десяти тисяч доларів.
That squirrel must have cost the university at least ten thousand dollars.
Весело тоді було.
That was a great day.
Нагадую, дев'ятнадцять нуль нуль буде проводити спеціальні змагання із надання першої допомоги під час надзвичайної
Oh, man.
Блін.
ситуації.
Я зовсім про це забув.
Фіналісти будуть оголошені окремо під час трансляції.
I forgot about that.
Треба буде попробувати.
Пам'ятайте, від ваших дій залежить не тільки ваше життя.
I need to practice.
Що? Ми взагалі-то фізики?
Чи є у вас друг, товариш, родич, який гідний роботи в Black Mesa?
What? We're physicists.
Якщо так, то зараз відкриті дві вакансії, а саме робота з хімікатами, а також тяжкій фізичній праці.
I don't believe you.
Я взагалі в дружбу не вірю. Ух ти, це ж робот!
Oh, cool, robot!
От робот — це єдині друзі людей.
Robots are the only friends I need.
Це все, що мені потрібно. Ти тільки глянь, ну це ж просто прекрасно.
Man, look at that thing.
Це як великий раб.
It's like a giant worker.
А, ну тобто роботи рулять. Взагалі, пневматика рулить.
Man, robots rule.
Блін. Хочу робота.
Pneumatics rule. That's awesome.
І навіщо вони взагалі щось там говорять про вакансії?
Still talking about hiring?
В них є роботи, вони все можуть робити.
I guess my cousin Jesse needs a job. If only he wasn't a sex offender.
Хм, здається, моєму кузену Джесі треба роботу.
It'd be so much easier to find something for him.
Ну, якби він не був гвалтівником і придурком, він би, напевно, швидше би знайшов якусь роботу.
Нагадую, своєчасна перевірка на кількість радіації у вашому організмі, а також біологічних загроз є обов'язковою умовою роботи в Black Mesa.
Don't remind me.
Це навіть не нагадує.
Oh.
Блін, ми зараз розіб'ємось! Фух, я думав, що вже все.
Oh,
А ти чого на мене дивишся? Не бачиш, як люди перелякуються?
what are you looking at? Wait, what's that green crap?
А це що за зелена фігня?
What is this?
Блін, та це ж біологічна катастрофа!
Jesus Christ, look at this
Грінпіс нас на частинки порве, якщо дізнається.
a disaster!
Ні, я їм нічого казати не буду.
It's gotta be toxic.
Не хочу проснутися в багажнику за двісті кілометрів звідси.
The E P A is going to tear us apart if they find out about that.
Голий і без телефона.
Well, I'm not saying anything.
Та я ж тепер стопудов токсичний, і не пройду їхні перевірки, і мене виженуть з роботи через їхню недбалість.
I don't want to be called into court as a witness once the cat gets out of the bag.
І де тут справедливість?
Будь ласка, дочекайтесь, поки охоронець відкриє вам двері, і не пробуйте вийти самі. Вдалого дня!
Ну і де цей охоронець? А, от він там, повзе як черепаха.
Hmm.
Добрий день, містер Фрімен. Здається, ви запізнились.
Yeah, you know what? I don't even care anymore.
А, байдуже. Коли я одягну свій костюм, вже буде ціла година, як я запізнився.
By the time I get suited up, it'll be over an hour late.
І тоді буде зрозуміло, вигнали мене чи ні.
I figure I'm either fired or I'm not. Is someone
У мене таке враження, що за мною хтось слідкує.
Okay, good.
Ех, ні, сталося.
Yeah, I'm just gonna stroll in there like I own the damn place. Take my time, donuts.
Коротше, буду вести себе так, якби мені тут все належить.
If I'm fired, I could probably jack some office supplies and computer equipment or something on the way out.
Відпочивати, їсти пончики, нічого не робити. А якщо мене звільнять, я зможу звідси винести комп'ютер.
I could just stuff things in a big duffel bag. Nobody's gonna notice.
Ну і цілий мішок речей звідси винесу, мене все рівно ніхто не побачить.
You know, Steve's never in his cubicle. I could just walk right up and take his laptop.
Тіф, напевно, не на місці, я можу взяти його лептоп. А от е, Джейсона можна забрати його лазерний принтер.
Hell, I could grab that color laser counter. Nice. That's gotta be worth a couple grand right there.
Він, напевно, коштує пару штук.
Huh.
Цікаво, а він може друкувати гроші?
I wonder if he can print money.
Автор ідеї Росс Скотт. На українську переклав Ревета. Додаткові голоси Ревета. Спеціально для LvivGames Team.